Привіт, друзі! двадцять сьоме березня сьогодні. Чим далі в ліс, тим товщі партизани. А я кажу, чим далі події розгортаються довкола війни Росії проти України, тим більш очевидним стає союз Китаю та Сполучених Штатів Америки. Вам не почулося. Дійсно, такі передумови є, і це не мої якісь там уявлення, фантазії. Для того, щоб зрозуміти, чому я так само зараз говорю, не те, що стверджую, але передумови для цього всі є. Підпишіться, лайкніть це відео, прокоментуйте і поширте його своїм знайомим. Більше його будуть бачити, ну і більше будуть розуміти, принаймні, що відбувається зараз довкола заяви Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі і відповіді Китаю, яка сьогодні пролунала, ну я вважаю, від Сі Цзіньпіна, хоча озвучував не він її сам. Цю заяву озвучила представниця Міністерства закордонних справ Китаю, її звати Мао Нін, і вона сказала, що ну не може так бути, щоб держави, які мають ядерну зброю, воювали між собою. А розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі російської – це неприпустима річ, яку не можна робити, бо це призведе до ескалації. А саме Мао Нін нагадала про одну цікаву декларацію, яка була підписана ще в січні минулого року, дві тисячі двадцять другого року, до початку широкомасштабного вторгнення, і підписали її п'ять держав, є точніше підписантами договору про нерозповсюдження ядерного озброєння. Ну, це п'ять країн, які вважаються в світі а, старими країнами, ядерними країнами. Ну, от, зокрема, США, Росія, Сполучене Королівство, Британія, Франція та Китай. Це п'ять країн, які отримали ядерну зброю першими. Є ще чотири країни, які мають ядерну зброю. Ну, фактично офіційно вони її мають. Це Пакистан, Корейська Народно-Демократична Республіка. Ну і кажуть, нібито є вона в Ізраїлю, ця ядерна зброя, але Ізраїль постійно наголошує на тому, що її там немає. Згадані мною п'ять країн, ще раз нагадаю, в січні минулого року на тлі ескалації, яка відбувалася довкола кордонів Росії і України, а саме накопичення зброї, військової техніки, особового складу, що завершилося початком широкомасштабного вторгнення з Білорусі до нас, заявили про те, що вони не будуть використовувати ядерну зброю у війні між собою. Це такий ключовий момент, який треба з'ясувати, і пізніше ці заяви отримали підтвердження. Справа в тому, що ми всі чекали якоїсь дуже резонансної події після візиту Сі Цзіньпіна до Росії минулого тижня. Увага була прикута неймовірна. І ви багато цікавилися цією темою у мене на YouTube-каналі. Я досліджував саме зацікавленість українців та в світі цією темою за Google трендами, і вони показували, що дійсно інтерес до візиту Сі Цзіньпіна до Путіна надвисокий. Справа в тому, що була загроза аби Сі Цзіньпін не надав Росії зброю, не почав їй допомагати. Попередньо треба згадати дві події, які відбулися минулого року. Це подія в Самарканді у вересні, де збиралися на саміт Шанхайської організації співробітництва вісім країн дуже потужних, ну, зокрема там Китай, Пакистан, Індія. Індія і Китай дуже цікавий момент, з'ясуйте для себе і Індія, і Пакистан. Це фактично країни, які не мають спільних інтересів. Там само була і Росія, була запрошена Білорусь, і там, як подейкують на полях цього саміту, Сі Цзіньпін хотів створити щось аналог анти-НАТО, йому це не вдалося, бо країни дуже різні, і вони часто воюють за домінування у Центральній Азії, Південно-Східній Азії. Ну і також він разом із індійським своїм колегою Сі Цзіньпін, я маю на увазі, дуже наполягав Путіну, аби той припинив війну Росії проти України. Вона їм явно не потрібна ні Китаю, ні Індії. А антиядерну риторику продовжив Сі Цзіньпін уже разом із Джозефом Байденом на саміті Великої Двадцятки на Балі в листопаді минулого року. І тоді вони навіть випустили офіційний прес-реліз разом із Сі Цзіньпіном. Я маю на увазі Джозеф Байден і Сі Цзіньпін. Цей преліз, прес-реліз, перепрошую, був надрукований навіть на сайті Білого дому. Він і донині там є. І там мовиться те саме, що сказала заступниця міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки по відношенню до Росії, яка засудила розміщення тактичної ядерної зброї, наміри, точніше, Путіна у Білорусі. Нічого вам дивним не виглядає ця конструкція, коли фактично одні й ті самі тези повторюють США і Китай, Китай і Індія по відношенню до Путіна в різних місцях і в різний час. Я раніше говорив про те, що в мене є відчуття, що Джозеф Байден із Сі Цзіньпіном восени минулого року таки об'єднали свої зусилля у боротьбі проти Росії. Це може зараз здаватися якоюсь фантасмагорією, але для того, щоб перемогти Росію, такий союз направду потрібний. Ми дуже чекали, до прикладу, як відреагують НАТО, Європейський Союз, інші країни ядерного і п'ятірки, вісьмірки, дев'ятки, називайте як хочете, на заяви Путіна про намір розмістити з першого липня в Білорусі тактичну ядерну зброю. Сказали всі. Поки що не сказав Пакистан нічого, не, не сказала Індія. Але я думаю, це зараз не настільки важливо, бо тут з'явився саме Китай, який говорить в унісон зі Сполученими Штатами Америки, Великобританією, Францією і іншими учасниками ядерного клубу. Ну так, до цього числа не варто відносити Корейську Народно-Демократичну Республіку, але відносини Китаю і корейців також дуже непрості, хоча свого часу китайці брали безпосередню участь у війні на цьому півострові проти Південної Кореї, і за історичними даними там загинуло майже один мільйон китайців. Але пізніше їхні відносини доволі суттєво Зіпсувалися. І от на сьогоднішній день, після такої заяви китайців, виходить, що у Росії фактично не залишилося партнерів. Ну, в них хіба що Білорусь залишилася, яка їм допомагає, майже нічим, лише територію, але переміщення на сто кілометрів ядерної тактичної зброї ніяк не вирішує глобальні інтереси Росії. Навпаки, створює ще більше проблем. Одна із них сьогодні прилетіла з Китаю, вона озвучена. Якщо озвучив заступник, озвучила, перепрошую, заступниця міністра закордонних справ Китаю, то в Китайській Народній Республіці, де сувора диктатура, вона б і слова не сказала без погодження на то самим Сі Цзіньпіном. Тобто це є фактично реакція Сі Цзіньпіна на наміри Путіна. А це вказує на що вони будуть діяти по відношенню до Росії дуже чітко. Вони не допускатимуть подальшої ескалації війни Росії і в Україні, і в тому числі на Захід. А тепер, закінчуючи саме питання партнерами. У Росії залишився один партнер – Білорусь. До цього числа можна віднести ще Іран, який почав активно постачати до Росії дрони та іншу військову техніку, і навіть побутові товари, от автомобілі вже обіцяють туди експортувати. Ну і Росія отримає тепер іранські автомобілі замість китайських, виходить так, бо співробітництво Китаю і Росії залишається доволі відкритим питанням. Путін фактично зробив, ну, такий плювок в бік Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін йому відповів. А згадуючи Іран, який допомагає, ну, я думаю, ця допомога також може дуже різко припинитися, особливо на тлі того, що зараз в Ізраїлі проходять дуже потужні акції протесту. Ви скажете, яким чином вони до цього, цієї справи прив'язані? Вчора стало відомо, що Нетаньяху відправив, це прем'єр-міністр Ізраїлю, у відставку е, міністра оборони. Сьогодні, а міністр оборони, до речі, виступив категорично проти судової реформи, яку Нетаньяху на, має намір проводити, на тлі якої зараз в Ізраїлі відбуваються шалені акції протесту. Там на вулицях близько півмільйона осіб. Окрім того, сьогодні президент Ізраїлю також виступив категорично проти цієї судової реформи. Нетаньяху залишається один вихід зараз втихомирити цю ситуацію, завершити судову реформу, тобто відмовитися від неї, або ж почати військову операцію проти Ірану, про що раніше він мав також домовленості зі Сполученими Штатами Америки. Тут геополітична конструкція також не на боці вже Ізраїлю навіть, а на боці швидше позитивному і Сполучених Штатів Америки, і України, тому що після таких подій Іран навряд чи буде постачати і далі зброю до Росії. І на завершення, як кажуть, вишенька на тортику, для того, щоб розуміти, що геополітична картина в світі складається точно не на користь Росії, а на нашу. Буквально сьогодні стало відомо, що у Молдові будуть проходити спільні військові навчання США і Британії.
Я погано розумію зараз, як себе почуває Придністров'я, так звана, да, Незалежна Республіка Придністровська, ну і Путін. Своїми діями фактично він наближає Північно-Атлантичний альянс впритул до своїх кордонів, а черговими е, ядерними терористичними погрозами він об'єднує разом США і Китай у боротьбі проти себе. Ну що ж, це його вибір. Я розумію, що, можливо, ви не розділяєте мій оптимізм, але мені ця конструкція саме так виглядає. І те, що є попередні домовленості Джо Байдена і Сі Цзіньпіном в частині протистояння Росії, то мені видається, що вони точно мають місце. Дуже хотів би, направду, почитати ваші коментарі під цим відео, тому пишіть, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!